Всім привіт! Мене звати Ольга і я є представник компанії РЕЙХЕРТ ГРУПП. Компанія РЕЙХЕРТ ГРУПП надає послуги у багатьох сферах діяльності. Зокрема, це консалтинг, юридичні послуги, структурування та побудова бізнесу на всіх етапах кейсу, консультації керівників та менеджерів. Окрім цього, наші фахівці допоможуть вам здійснити вигідну інвестицію, продати нерухомість за найкращу ціну або придбати нерухомість, як в Україні, так і за кордоном. Співробітники та партнери працюють у багатьох країнах світу. Це дозволяє нам особисто супроводжувати клієнтів. Ми надаємо повний спектр послуг, пов'язаних з покупкою нерухомості. Для аграріїв є також чудова нагода звернутися до нас. РЕЙХЕРТ ГРУПП закуповує та реалізує продукцію сільського господарювання, проводить закупку та продаж добрива, продає сільськогосподарську техніку. Важливою частиною компанії наш благодійний фонд. Фонд, який є учасником різних програм. Це допомога сиротам, боротьба з голодом, боротьба за збереження навколишнього середовища та багато іншого. Звертаючись до нашої компанії, ви отримаєте відповідь на всі ваші запитання. Для компанії є важливі три складові нашої праці: компетентність, надійність, порядочність. Ми налаштовані на довгострокові відносини між клієнтами та партнерами. Більше інформації про РЕЙХЕРТ ГРУПП ви можете дізнатись на наших сайтах. З повагою, Ольга.